Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya.
Доброго дня! Знайомтесь, це юка. Як бачимо, вона не в дуже гарному стані. В одному горшку три юки. Мені її віддали на пересадку. Вірніше, на реанімацію. Ці юки я подарувала сестрі чоловіка на День Святого Миколая. Нам, так сказати, Миколайчик приніс. І ось що з нею трапилось. Вона була, вона була дуже красива, дуже гарна, але її поставили в невдале місце. Чорт мене дьоргнув сказати, що вона тіневинослива, її поставили зовсім в тінь і поливали ледь не кожного дня, тому що в інтернеті вичитали, що вона потребує рясного поливу. Відповідно, одна з них пропала. Ось ми можемо побачити її. Я вам її потім дістану, покажу, покажу ближче. Інші ж листочки бачимо, що чимось захворіли. І будемо її якось рятувати. Я думаю, що знадобиться нам іще яке-небудь средство від шкідників. То, що я підозрюю, що це шкідник. Я вже в машині, коли їхала додому, побачила ось такі ось білі плямки. Означає, що хтось прогризає. І на деяких листочках є білий нальот. Кінчики у нас підсушені, ми можемо бачити. Деякі взагалі висохші. Будемо рятувати рослинку. Перше, що ми зробимо, це висипемо старий ґрунт із горшка і дістанемо наші рослинки. Скажу чесно, одною рукою діставати не дуже легко. Я це все роблю на балконі, щоб не насмітити. Я бачу дренаж обріз, дренажний слой обріз коріння. Це добре, що коренева система розвивалась весь цей час. Зараз будемо прибирати, наскільки зможемо, старий субстрат. По-моєму, пересаджувала я його перед подарунком в, в... А я перевалочним путем його пересаджувала. Напевно, тут небагато нового ґрунту. Зараз будемо обтрушувати все старе. Також розв'яжемо оцю ось плутанину, оцю бечовку знімемо. Ось що тримало ці три юки разом в одному горшку. Бачимо, що одна з живих юк буквально згноїла свою кореневу систему. Не дивно, що вона пропадає. Будемо її старатись врятувати. Вона ще тверденька. Відріжемо дно, подивимося, що з цього буде. Друга юка, яка не пережила цього лихого поливу, повністю згнила. Її я розріжу і покажу вам, що відбувається з юкою, коли ви її переливаєте. Ну і третя наша рослинка, яка создає всю красоту, всю видимість живої рослинки, її будемо, собственно, рятувати. Так, отак беру і знімаю все лишнє. Обережно.
Буде в горшку сидіти одна юка, а цю спробуємо врятувати. Так, беремо і обрізаємо. Отриваємо все лишнє. Мій би чоловік уже на мене кричав, що я пошкоджую кореневу систему рослини, але треба щось робити. Можливо, навіть помиємо коріння. Ну, це я ще не знаю, чи точно нам дуже потрібно, чи ні. Ну, будемо щось думати, якось її будемо рятувати, цю рослинку. Зараз обережно позбавимо її старого ґрунту, субстрату. Ні, таке будемо мити. Тут, до речі, ростуть, ось можна побачити, біленький корінець. Себто юка нарощує кореневу систему, а це добре. Це означає, що вона жива. Це означає, що вона ростиме. Просто треба її трошки врятувати. Після того, як я помила коріння під проточною водою, у нас виявився отакий кореневий ком, невеликий. Багато коріння юка не вспіла собі наростити. Але зараз будемо виправляти ситуацію. Я помила горщики зсередини трошки для того, щоб прибрати залишки бактерій, які розмножувались весь цей час у е, горшку. На дно насипаємо керамзит. Так, насипали керамзит на дно. Стандарт. Звичайний керамзит, без ніякої, ніяких особливостей. Я візьму ложку і звичайний універсальний ґрунт. Додам сюди, так, додаємо ґрунт на дно. Так, потихеньку, не побагато, бо не хочу, не хочу насмітити ще дужче на цьому балконі. Сьогодні в мене багато перес... Ви, звісно ж, бачите не все, що тут відбувається. Ви думаєте, що я викладаю відео кожного тижня, але по факту це все знімається в один день. І відео... я сьогодні вже пересадила драцену, вже пересадила свою домашню юку, намішала ґрунт для ароїдних, буду сьогодні пересаджувати ще одну монстеру. І ще одна монстера варієгатна в мене стоїть вдома, буде, чекає посадки в землю, свою першу посадку. Так, далі я додам сюди ложку перліту і перемішаю, і ложку вермикуліту і перемішаю. Розпушу ґрунт, який є отут в горшку, для того, щоб Для того, щоб рослинка не мала застою води в ґрунті, так як перед цим вона <laughs> явно страждала від переливу. А нам це знову-таки не потрібно, щоб це повторилось, тому я буду додавати періодично ложку перліту, ложку вермикуліту, для того, щоб це все у нас добре росло і приймалось. Так. І щоб не переливалось. Так, ставимо кореневою системою в горшок, приміряємо. Я навіть уже забагато ґрунту насипала, тому роблю ямочку. Так, отак. Ось так у нас буде стояти юка в горшку. Стараюся ставити її по центру, так як я вирішила саджати одну. Звісно, хазяйка даної рослинки хотіла, щоб в нас всі три залишились разом, або хоча б дві залишились разом. Але, судячи з усього, це неможливо, так як в іншої юки немає зовсім кореневої системи, і вона просто пропаде. Я вирішила, прийняла на себе таку відповідальність прибрати її з горшка, щоб потім не відсаджувати ще одну мертву рослину. Краще хай в неї буде дві в різних горшках, ніж е- одна жива і друга мертва в одному. Таке ж, я вважаю, що таке. Так, і ще насиплю вермикуліту наверх, десь ложку приблизно, і перліту, десь приблизно ложку. Ой, перліту я навіть переборщила трохи. Ну, та нічого страшного, буде, буде навпаки тільки краще для рослинки. Буде повітряний легкий ґрунт, отже, рослинка не, стражди, не, не страждатиме від переливу і буде добре себе почувати в новому, в новому домі, так скажемо. А все нове, все до, хороше нове, хорошо забути старе, як ми всі знаємо. Насипаємо ґрунт по те місце, по яке місце раніше була посаджена рослина. Це робиться для того, щоб рослина не загнивала і добре нарощувала кореневу систему так, як вона звикла. Плюс, так, рослина добре перенесе пересадку, тому що деякі рослини дуже погано переносять пересадки. І не всі взагалі можуть це пережити, любу пересадку. Так, я бачу на камері, що вона в мене не зовсім рівно стоїть, тому я поправлю трохи і підсиплю ґрунту з іншої сторони. Так, будемо потихеньку далі підсипати і утрамбовувати. У нас там хороший дренаж, хороший слой дренажа, хороший слой перліту і вермикуліту, тому я думаю, що рослинка не страждатиме від переливу. Цього разу не буде страждати від переливу і добре прийметься. Так, думаю, поки що ґрунту насипали достатньо. Зараз я його трохи вирівняю.
Трохи вирівняю, трошки втрамбую ложкою зверху. Так, ось так. Після цього ми будемо дивитися, що у нас із листочками, прибирати всі висохші листочки. І будемо, певно, боротися з павутинним кліщем, бо я підозрюю, що в нас тут все не, не проблема не тільки в ґрунті, як виявляється. Я вам покажу, якими препаратами потрібно боротися з павутинним кліщем. Поки що хазяйка поїхала із Полтави, то що рослинка побуде в мене деякий час. І за цей час ми її вилікуємо, щоб хазяйці віддати вже прекрасну, здорову рослину. Так, так, це все втрамбували, втрамбували. Грунт злегка вологий, тому сьогодні, та й плюс ми помили коріння, тому сьогодні поки що ми не будемо нічим підживлювати рослинку. Хай вона трошки звикне до, до того, що в неї новий ґрунт. Так, все це я прибираю. Зараз будемо шаманити із її, із її вершком. Так, посадила я її ось таким чином, вона в мене зараз виглядає. Ми можемо бачити, що тут у нас є шкідник, сто відсотків є якийсь шкідник, який портить крону цієї шикарної юки. До речі, наросла вона дуже непогано. Бачимо, ось, дивіться. Будемо боротися з цим шкідником. Треба буде мені сходити по препарат від шкідників і будемо боротись. Ну, а поки що почнемо з обрізки. Візьмемо ножниці, звичайні ножниці, і відріжемо сухі участки. Ось так легенько відрізаємо сухі участки. До речі, можна ще, знаєте, що зробити, і, мабуть, я так і зроблю. <laughs> Я не знаю, чи я тільки що знімала. Ну, ось, дивіться, листок відрізала повністю шкідником. Повністю шкідник. Оцей білий маленький нальот, оце шкідники. Я його зараз пальчиком приберу, дивіться, оп. Це все шкідники. Якщо дивитись на світло, то ці місця аж просвічуються. Не знаю, як фокус зловити, ну, бачите? Просто зіркове небо. Ай-яй-яй. Ми з вами перебрались на кухню. Зараз я вам покажу, що з цією юкою. З цією частинкою юки, яка померла. Вона абсолютно м'яка. Чуєте? Її можна поламати, так зжавши в руці. Зараз я її розріжу і покажу вам, що всередині. Ось ми бачимо повністю висохша деревина всередині. Ці волокна вже мертві.
Внизу видно місце, де згнила коренева система, звідки вона йшла і як вона згнила. Абсолютно пуста рослина всередині, все вже, із цього вже нічого не виросте нікого, ніколи. Ось, бачимо. Бачимо, наскільки все погано. Тут немає жодного живого місця на ній. Місця, в яких були цвіто-, цвіточки, листочки, також повністю висохло і вигнило. Просто оце, коли ви трогаєте і чувствуєте, що вона така пуста всередині, це все, це вже кінець. І в нас є інша ще юка, яка ще жива, і на неї ще нажимаєш, і вона ще не м'якенька. Будемо намагатись її врятувати. Як ви можете бачити, мені довелось досить довго різати, щоб добратись до живої частини. Вона згнила вже наполовину. Вона залишилась живою тільки зверху твердою. Цю, цю частинку, що ж ми будемо робити? По-перше, я спробую зачистити обережно цю частину, яка вже згнила всередині, і цю частину ми спробуємо укорінити. Я максимально, наскільки змогла, вирізала усе старе, що тут було. Зараз я підсушу зріз і потім поставлю воду. Беру звичайний стакан, звичайний укорінювач, чистий лист, зовсім капелюшечку кидаю на дно. Зараз налью сюди водички трішки, поставлю воду на підвіконничок і за пару тижнів вона пустить корінці. Ось так буде виглядати наша біда. Я її відставлю від своїх рослинок, щоб павутинний кліщ не перебрався на мої маленькі рослинки домашні. Так як фітоверму в мене немає під руком, під рукою, я візьму звичайні мильні дитячі серветки. І цими мильними дитячими серветками зніму павутинного кліща із кожного листочка. Абсолютно обережно, це легко робиться. А потім, як куплю фітоверм сьогодні, то вже буду, то вже буду тоді думати, що робити з цією рослинкою далі, оброблю її. І після того, як її оброблю, уже в кінцевому результаті я вам покажу, як вона буде виглядати. А поки що можу сказати, що якщо ось ви бачили, я обрізала або побачите, не знаю, в якому порядку я буду монтувати відео, е, як, що робити, якщо стовбур згнив повністю, а оці зелені частинки ще живі. Тоді ви берете ось тут, відрізаєте цю частинку і цю частинку ставите в воду, зачищаючи декілька нижніх листочків. В цьому випадку коріння піде звідси і у вас буде маленька домашня юка. Ось так виглядає наша юка після обробки пересадки. Можливо, з часом я покажу вам, як вона буде виглядати. Я думаю, що вона приживеться чудово. Бажаю вам, щоб ваші квіти росли і розвивались. Сподіваюсь, це відео змогло вам допомогти з вирощуванням ваших кімнатних рослин. Підписуйтесь, ставте вподобайки і любіть свої рослинки.